Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас на огляді резервна гілка, і я не помилився у назві. Йохів потрібно качати лише для того, щоб вони у разі чого могли замістити ваші ключові машини у тих чи інших івентах. Ну, до прикладу, коли у вас закінчились на маневрах 277, КПЗ, Суперконі і так далі. На заміну їм приходить йох, і після нього вже можна скидувати прогресію. З цього слідує, що М5 Угрик не найгірший серед ВТ. Але чи можна сказати це про його попередників? Ти дізнаєшся вже зовсім згодом. А поки пару слів про ну дуже потрібну механіку резервної гусениці, яка по факту є корисною лише у ті випадки, коли каток збитий за 1 метр від укриття, тому що збиття хоча б однієї гусениці віднімає 67% від загальної швидкості, а маневрування взагалі зводить на нівець. І мова йде про ВТ, які і без того не надто динамічні. Тобто дана фіча – це чисто відповсти за камінець, від якого граєте. Все. А ще кумедний факт, палець сам тягнеться заюзати ремнабор на автоматі навіть в ті моменти, де уже це не потрібно робити. Резерви резервами, а у WotCulta прибавка у внутрішніх колах. Вся наша спільнота і особисто я виражають подяку за розвиток культу і раді бачити Дмитра Куза серед нас. Він посідає своє законне місце серед адептів, ну а ми продовжуємо. І перед переходом до основної частини на екрані, як завжди, гілки за вашим проханням, котрі розбиратимемо згідно із порядковим номером. Почнемо, мабуть, із ідеального представника гілки, який повідає про все, що вас очікуватиме далі. М2 Угрик, в якого і механіка, і відро на місці. Досліджується резервний американець за 44 тисячі досвіду і зі старту готовий прийняти усе обладнання і модулі прямо на стокові гусениці. Але економити на них я б не став. І вся справа у прохідності, тим паче вартість відкриття на сьомому рівні ще не колить у носа. Якщо справді кортить зажати срібняка, то можете знехтувати двигуном. Повірте мені, приросту майже не буде, а вартує він як і топова башта. Раз заговорили за рухливість, то у вас з самого початку є змога набирати 40 кілометрів, але це лише по твердим ґрунтам і стабільним постійним підтримуванням там геть не пахне. Кумедний факт заключається у тому, що прохідність усіх чотирьох сьогоднішніх об'єктів огляду однакова, а в незалежності від рівня, а якщо бути точним, однаково така собі.
Тобто непогана, не жахлива, але й не хороша. Навичка король бездоріжжя must have на. А, і ще швидкість повороту на усіх, окрім вінця, 29 градусів, що говорить за таке собі маневрування і пояснює незмогу хоч якось повертати після того, як зіб'ють каток. З цим, думаю, розібрались. На початку я сказав про відро, яке ви, можливо, зараз не спостерігаєте, якщо тільки но купили M-II-Y, але основу уже закладено. Та і на стоковому носієві гармати вистачає уразливих зон, зверху навколо маски, як і на самій масці, та й у комбашенку напихують, дай Боже. Що зміниться при переході на наступну? Звичайні снаряди однокласників перестануть брати у фронтальну проекцію, зникнуть уразливі зони внизу під час гри від рельєфу, і, здавалось, ось вона, успішна гра у позиційці. Але де там? Якщо ти подумав зараз про голду, то бери вище. Вище за основну башту, тому що зверху стоїть 110-міліметрова самостійна каструля. Хоча як самостійна? Б'ють її, а задоволення отримуєте ви. Не розумію я такого підходу. От нащо топова шпаківня прибавляла у броні, якщо епіцентром усіх пошкоджень буде шишка, яку не сховаєш ніяк, навіть при грі від рельєфу. А у нас на хвилинку мінус 10 кути вертикальної наводки. Я реально не розумію. А корпус як корпус, сімок стерпіти інколи зможе, але без фанатизму і без голди. Це що стосується ВЛД. А з бортіною трохи сумніше, через заокруглену і широку або роздуту форму лобу, як тільки ти подумав вийти від кута споруди, ти прирік себе на пробиття. От один скос, другий скос, і тут уже десь шукай там третю деталь уразливу. І знаєш, саме прикре у даній ситуації це неможливість огризнутись, так сказати, після отримання по своїм проблемних зонах. Дефолтна і топова гармата 90 міліметрівки. Да, це означає, що більше 240 ви й не побачите. І це дуже печально у 2024 році. І як ніби однієї гармати перед прокачкою наступного рівня уже вистачало, так як різниця між дефолтним і топовим мінімальна. Перед вами ТТХ обох, але мова піде лише про топовий, тому що все сказане підходитиме і під стоковий. Значить, альфа 240, КД 711, ДПМ 2000. Навіть Тигр Порше заходиться сміхом. А Йосип тільки й чекає вас, щоб розмінюватись, тому що його ДПМ при альфі 390 складає 2400. І що саме кумедне, комфорт стрільби у Іса кращий. І це при дідівській токучності. Ну хто так балансить?
90-й калібр зі стабою захисника і розкидом 0,37 у розкачці. Це просто unreal, а я ще дивувався можливості встановити стабілізатор. Просто на Порше, як і на Йосипові, його немає. В принципі, як і у мене слів. Єдиний плюс у всій цій вакханалії – пробиття. Воно дійсно круте. 202 мм ББшкою і 242 мм під колом, який летить 1150 метрів на секунду. Шкода, що ні комфорту стрільби, ані динаміки настрілу до такого пробою отримано не було. І ще один параметр, який не виправить сумну загальну картину, але не можу замовчати кількість ХП. 1250 одиниць. Загартування, модернізація, вуаля, 1420 противники оцінять. Коротше, М2 Угрик – апарат, котрий вартий того, щоб пролетіти його чим швидше закреслення і досвід, але в цілому, як такого негативу від нього не буде. Він просто прісний. Ну, типу, танк ні про що. В ньому немає нічого такого, що могло вас зацепити, але й немає чогось такого, від чого буде сильно пригорати. І це я зараз уже говорю наперед, тому що от кінець я дописував після того, як повністю записав інформацію про кожну наступну машину. Повірте, там реально вас очікує трешачок. На їхньому фоні сімка виглядає просто окей. Не тільки попередник вартий швидкого проходження. Вісімка також дуже паршиво себе почуває, особливо під час прокачки. Куплений М3 Угрик можна спокійно сплутати з сімкою, тому краще продайте М2 заздалегідь, а то ще ненароком вісімку повернете, хоча це можна розцінити як знак зверху і полишити гілку. Єдине, що візуально видає восьмого йоха – роздутість башти, ну або розтягнення під корпус і зменшення шишки, яку тепер при грі від рельєфу легко приховати, та й в цілому при застосуванні кавенів вісімок дев'яток тримати зможете. А от на рівній поверхності страждатимете, що уверх маски там буде десь до 210, що у зону навколо неї. А якщо у противника ще й кумис, то ваша успішна здатність стояти у позиційці ділиться на 3. Тепер переходимо до моменту, який мене особисто трохи вибив з колії, тому що після покупки М3 Угрик я приготувався грати з пробоєм 202 і 243, що у стоці прям таки бімба-ракета, але не тут то було. Вас відкидують на стокову пушку сімки і змушують відкривати ще одну 90-міліметровку.
ВГ, нащо ви танк назвали M-III-Y? Треба було називати M3A, ну типу unfriendly. Ну а що? Ви всього-то при вашому рівні боїв розміняли пробиття на півсекунди зменшення КД, а всі інші ТТХ один в один, як у Йоха 7, тобто шакальна стабілізація і точність. Рахуємо, ви затерпіли на 18 тисяч досвіду. В цілому це недовго. Чи варто воно було того? Запитаєте у мене. А я відповім наступним чином. Бив би по пальцях усіх, хто у 2022 році, саме тоді вийшла гілка Йоха, якщо мені не зраджує пам'ять, дає важкому танкові 8 рівня 90 міліметрівку в незалежності від її ТТХ. Тим паче, коли ТТХ Ctrl-C, Ctrl-V. Ви ще у стокові встигнете наплюватись від голдового підколу, а його візьмуть і за основу поставлять на прохідній. Смішно? Ну да, знаючи, що я більше не повернусь до цієї гармати. Розкид в 0,36, час зведення в 2,06, паршива стаба, весь оцей аншлаг тягнеться із М2 Угрик. І повірте, покидати вас ще не збирається. Да, там КД знову на півсекунди зменшилось і голда є проявом Божої благодаті, але цього взагалі недостатньо, щоб перекрити усі мінуси. Для встановлення башти уже знадобляться топові гусениці. Тому або загартування і прокачайте їх потім, раджу саме так і зробити, або вільний досвід, ну а терплячим просто удачі. Відразу після встановлення 90 мм отримує певний бонус до усього. КД мінус секунду, розкид мінус 0,3, там час зведення мінус цілих дві десятих і стабілізація від повороту башти на кінець-то почне походити на щось відповідне до калібру. І якщо коротко, комфорт стрільби нормально покращиться, а ще з'явиться нав'язливе бажання відкриття дев'ятки саме у такій комплектації. Ну що ж, тут вибір за вами, а я ніяк коментувати це не буду, але для тих, хто все ж таки захоче відкрити 105 мм, повинен і про неї розповісти. Шкода, що саме вона відведена у сторону. Да, пробиття гірше, що основним, що преміальним. І якщо голдовий не має чим крити, то за ББшку стану горою. Її нормалізація урівнює шанси із підколом попередньої, хоча різниця і складає 15 мм. Альфа на кінець-то 320 одиниць. Я ще так давно не радів 105-му каліброві. Навіть на гілці концепта 5-го, коли дев'ятка отримала Топ Ган, не спостерігалося стільки позитивних емоцій. Щоб далеко не бігати і ви могли зрозуміти, то це гармата з Т-32, тільки з гіршим пробоєм, але і з швидшим КД.
Точність, кучність, все як на прохідній, а от стаба від повороту башти знову у сторону Д задивиться. Бронювання. ВЛД хіба сімок танкане, тому що для ББшки приведене значення там складатиме всього-то 210-220 мм. Росте знизу вверх, краще всього стріляти у клюв. НЛД 180 у поясненні не потребує, а бортіна знову ж таки сама по собі непогана, 88,9 мм зовнішня і 80 мм за катками. Але от проблема сьомого рівня передалася у спадок. Лоб показується раніше, аніж гармата, а приведене ви можете спостерігати своїми очима. Башту одобряю. Маска 260-280, низ 290-300 з лишнім, верхня частина 250 і пішло й поїхало. Лючок є, у нього влучають, само собою пробивають, але він розташований лише по одну сторону і при грі від рельєфу добре ховається. Можливо, це найкраща шпаківня на усій гілці відносно рівня. По рухливості особливих змін відносно М2 немає. Прохідність, швидкість повороту шасі, кількість кобилок і потужність, якщо дивитися з точки зору збільшення маси, є ідентичними. Тобто зі старту на сток двиглі є всі шанси вижимати 40 км, але готуйтесь до 36-37 без стабільного підтримання на постійній основі. Двигун, як і на попереднику, можете не відкривати, а от гусениці нехай і в останню чергу, але прокачайте. Саме на вісімці з'являється якийсь натяк на огляд. Башта в стоці показує 390 метрів. Що я можу сказати? В моменті прокачки пердак згоратиме тільки так. А у топі це просто звичайна прохідна машина. Друзі, брати, сестри, забудьте, що я говорив до цього моменту. M2 Угрик і M3 Угрик – це чортові імби. Я б краще рік їх качав і грав на них, аніж один день на М6 вай так хріново. Не знаю, як без вживання ненормативної лексики описати хоч щось на дев'ятці, але спробую. Почнемо з бронювання, тому що тільки ним уже можна завершити огляд гілки, бо якщо ви М6 проходите не для контенту, З вами щось не так. А вашій увазі стокова комплектація. Спочатку корпус, а потім башти, ну щоб не повертатися лишній раз. Абсолютно всюди пальцем прошивається. Хіба пощастить і снаряд дасть сильно вліво, вправо або вниз, де спостерігається рикошетний кут. Чи було таке у мене? Ні. Припідняття лобу може дати трохи уявної міцності, але трохи і уявної. Бортіна 88,9, так як і у вісімки, тільки тепер, окрім товстої ВЛДшки, коли ви намагатиметеся виходити від кута споруди, противник напердолюватиме і у тримачі башти, і у МТВ, коротше, удачі потанчити від ромбу. Уже всі помітили чергову каструльку зверху, яку знову неможливо приховати при грі від рельєфу? Думаю, да. Якщо хтось скаже, так можна як на кранові, дав пайку і підняв, показую. Питання? Тепер показую, що буде, коли ви опускатимете для гри від КВНів у мінус 10 градусів цю ж саму шпаківню. Як це контрити? Відповідь ніяк. Ваші цапки куди броньованіші за башту. Як так можна, я не знаю. І якщо ви насмілились подумати про покращення в топі, то це фатальна помилка. Увага на верхній правий кут, якщо до цього туди не дивився, хоча даремно. Я от реально не знаю, чи є сенс оцінювати міцність топової шпаківні, якщо зверху майорить два чебуратора-локатори, які примагнічують усі можливі снаряди. Сховати їх неможливо. Так і самий смішний жарт у тому, що з якої сторони не вийде, спочатку покажеться шишка, по якій тобі обов'язково прилетить, а лише потім гармата. І в цьому моменті серйозно задумайся, чи варто додивлятися ролик до кінця. Постав лайк і ну його в пекло. Ти ще тут? Напевно, думаєш, гірше бути не може? Може. Ото до двох верхніх аргументів не качати дев'ятку, додай 90 міліметрівку. І я не жартую, тебе і на високому рівні відкотили до альфи 240. До тієї самої прохідної на М3, в якої окрім кумиса в 290 нічого і немає. І оце з цим тобі пропонують гріндити 42 тисячі на черговий камбек. Тобто у прохідній ти не побачиш якогось 120-го калібру, а отримаєш те, що і так по праву спочатку повинно бути твоїм. 320 альфи лише з притаманним для дев'ятки пробоєм. Снаряди там, до речі, хороші, за голду знову кумис в 315, але все інше під копірку. Ні ДПМ, ні розкид, час зведення не зазнали змін. Одна стаба змінилася у кращу сторону.
І тепер, воїн, тебе очікує загартування рандомом. Вартість башти 25 тисяч, топгана 47. До речі, його можна оминути і відразу ринутись качати десятку, але ти пожалкуєш. І не тому, що там щось крутецьке, а тому, що розмінюватися 320 на 600 – це просто. Це просто. І мене немає слів. І якщо в інших іграх в кінці кінців ти отримуєш якусь легендарочку за свої старання, то тут тобі кидають в обличчя гармату від М103 і не останню, а прохідну, так ще й з порізаними ТТХ і парадоксом йохів, який заключається у тому, що топовий ствол матиме більше альфи, але менше пробиття за попередній. Кумедно, правда? В цілому ця гармата хоч якось у розміні або за допомогою гри другим таймінгом допомагає настрілювати щось. Її ТТХ навіть не бачу сенсу оглядати. ХП для розмінів вам ніхто не дав, стандарт у 1800 і на цьому все. І катається 9-й йох краще усіх своїх попередників, але це не танк з розряду Т-10 і 277. Щось посередині між ними і стандартними ВТ. M6Y так хріново змусив мене задуматись, а чи хочу я взагалі продовжувати рубрику «Огляд гілок». Такого горіння у мене ще не було, і я надіюсь, не буде. Якщо ви зараз від нього кайфуєте, то черканіть номерок свого психолога. Я вечірком залюбки його наберу. І ось він, танк, на який я інколи сідаю виключно через стиль риба-меч, котрий мені імпонує. M5Y унікальний тим, що може запропонувати дві гармати, але не як у випадку з Йосипом IV, де тобі в топі треба прокачуватись. Ні, тут твоїй увазі представлено дві альтернативи, тобто що та, що та мають право на існування. Перша 105 мм з альфою 360, да, з разовою шкодою, необхідною для танків 8 рівня станом на сьогодні. Чого зажали 400, а Бог його знає. Друга 120 мм з альфою 440, паршивою кучністю і парадоксом йохів. Якщо ти відразу перескочив на десятку, то повернися на M6Y, там буде тлумачення цього явища.
Особисто я перевагу надаю першій, хоча і визнаю той факт, що грати від альфи у сучасних реаліях куди легше. Але окрім 440 демеджа з пострілу, ця альтернативка, яку ще потрібно відкрити, більше нічого запропонувати і не може. Така собі стаба, плюс звичайні параметри точності, плюс опосередкована кучність не дають змогу вести нормальний відстріл противника на дистанції, а ще пробиття ставить палиці в колеса 252 мм АБшкою і 300 мм кумисом. Це таке собі щастя, погодься. Мінімальний відворот башти є 100, і ви майже нічого йому зробити не можете. З хорошого виділю лише швидкість польоту і, до речі, обох снарядів вона складає 1120 метрів на секунду. ДПМ, як і перезарядка, в цілому прийнятні, але на рахунок розміну є питання, і заключається воно не лише у гарматі. Як ти вже міг переконатись, бронювання далеко не сильна сторона резервних йохів, і M5Y не є виключенням. На одному рівні з противником корпус хіба вісімок притримає, і то не всіх. Центр ВЛД має приведене від 210 до 230, так як це американець, краї заокруглені, і це дає іноді відтанчити, але сильно на них не варто надіятись. Ближче до стику уже видніється 250 мм, і сам стик також не ликом шитий. НЛД невеликий і за рахунок того самого заокруглення інколи підносить сюрпризи, але зверни увагу на два виступи по 230 мм і на цапки, які тримають башту. От поясніть мені, чому у дев'ятки тримачі 300 мм, а у десятки 280, 270 і тьфу в обличчя гравцям 250. І саме через тримачі від борту грати нереально, хоча і корпус не дасть вам <laughs> сумувати при румбуванні. А не знаю, чи варто приділяти башті увагу, так як цапки досить високо закріплені і при грі у позиційці також виднітимуться, через що ви отримуватимете шкоду, хочете цього чи ні. Окрім них, у вас є капелюх зверху, так він менший, чим у попередника, і один, але зноситься точно з такою ж успішністю. Є ще умовні очі, вуха по 250, але то рандомна історія. Більш серйозніша проблема відкривається при реалізації кутів вертикальної наводки. Мова за кришку у 38,1 мм, яка нівелює змогу гри від рельєфу. Відразу видно, відділ балансу шарить за башти, коли випускає оце і Мінотавра в один рік. Тому 120-й калібр з його комфортом ведення вогню і пробоєм сприймається мною скептично.
Краще менше, але частіше давати шкоду. Я розумію, наскільки смішно кидати на 10 рівні по 360, коли тобі в обличчя прилітає по 5 соток, але тут і стаба від повороту башти хороша, і параметри точності кращі за те, що ви могли спостерігати на альтернативці, особливо радує час зведення в 1,7 секунди, і пробій всяко сприятиме, хоча до ідеалу далеко. На жаль, за основу підкол, але з пробоєм 268, а за голду кумис в 315 мм зі швидкістю 1173 метра на секунду. ДПМ 3300, але будемо чесними, мови про динаміку настрілу і бути не може. ХП на гілці принципіально не дають, 2200 у дефолті, і його кров з носа треба розкачувати, тобто без загартування і з ангару ні ногою. По рухливості М5 однозначно найкращий на гілці, і це не дивно, при масі 40 тонн, а це на 5 менше, ніж у попередника, йому додали ще дві кобилки, і за рахунок цього, уже з'їжджаючи з кола бази, ви зможете спостерігати свої 39-40, і це без турбіни. Коротше, що у маневруванні, що у динаміці і стабільному підтримуванні він непоганий. Час підбивати підсумки. M5Y в цілому гратися може, особливо на фоні своєї гілки. Але чи варті усі ті пекельні борошна того, щоб отримати резервну машину, яку братимеш на заміну основним своїм агрегатам? Думаю, ні, але це висновок, який зробив я. Ну а своїм ти, як завжди, можеш поділитися в коментарях.